Нещодавно почув таку фразу: "Наша сила в єдності". Ви знаєте, що це означає?
Мені здається, це точно щось важливе, не просто так і свято таке запровадили День єднання.
Тож, що ж таке єднання? Це ж не просто іменники дієслівного походження. Моя вчителька української мови може мною пишатися. Єднання – це коли перш за все ми всі разом.
Нині ми, учні, об'єднані одним прагненням гарно навчатися. Ми маємо стати розумними та кмітливими, аби разом відновити країну після перемоги.
Кольори прапора України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – то колір життя. Отже, Україна йде до життя. От вона сила єдності.
Єднання – це коли за часів Київської Русі люди гуртувалися навколо осередків освіти і вірили у світле майбутнє, адже у них був київський князь.
Єднання – це коли нашим предкам козакам була сила терпіть знущання, і вони спільними зусиллями збудували Запорізьку Січ.
Коли спільними зусиллями Українська Народна Республіка виборювала право на існування, коли українці були фактично за крок до проголошення власної незалежності.
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосили його Акт про незалежність української держави, і коли кожен з нас отримав шанс стати дітьми незалежної України. Єднання – це той ланцюг національної єдності, коли українці взялись за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська, коли ми разом.
Коли саме шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми з усім світом вважали, що одна агресорка зіхне на святу соборну Україну і знищить її, не вийшло ні з датою, ані знищити. І не вийде ніколи, бо Україна – то найдорожче, що в нас є.
І ми вкотре об'єдналися навколо спільної мрії – вільна європейська Україна.
Коли нас багато, нас не подолати.
Об'єднані – це коли ти у будь-яку мить готовий простягнути руку допомоги.
Коли хочеш робити добро в своїй країні, давай допоможу.
Коли разом нам під силу геть усе, щира подяка нашим волонтерам, ви щохвилини наближаєте перемогу.
Дякую всім захисникам та захисницям, що боронять нашу святу землю. Так, на жаль, ви нині окремо від своїх сімей, але ви і ми об'єднані однією мрією, та й ваші рідні. І ми від душі молимось за ваш успіх та здоров'я. Чекаємо живих і здорових, і, звичайно, із перемогою.
А я пропоную об'єднатися навколо пухнастиків, вони теж наше джерело сили та радості.
Ось така вона, наша найкраща Україна.
Тож День єднання – це не просто формальне свято у календарі, то день, коли можна просто так, без причини обійняти щиро друга.
Просто намалювати листівку для воїнів З С У.
Чи просто зібратися обговорити останню прочитану книжку? Українці повинні багато читати, щоб бути розумними.
Загалом вона саме така історія нашої перемоги. Про неї ще не написано в книжках, адже ми маємо честь зараз створити її самостійно.